Таке ліжко ти точно ніде не бачив, і я тобі зараз покажу чому. Отож, друже, хочу показати тобі таку новинку з бруса, яка зроблена з деревини сосна. Може бути у трьох розмірах: 140, 160 і 180. Ліжко зроблено з клеєного брусу, без підйомного механізму. Виріб можна виготовити у п'яти кольорах, і зараз я покажу яких. Перший сірий, другий трошки темніший, стандартний білий, який люблять всі, темний венгі, де чітко видно структуру дерева. Один із найпопулярніших кольорів саме цей. Тепер покажу тобі його зблизька. Отакий брус, клеєний, дуже чітко, гарно виглядає. Ламелі саме такі. З підйомним механізмом, на жаль, його зробити буде неможливо. Виглядає дуже кльово і дуже гарно. Ліжко лофт 160 на 2, ціна 21 500, 180 на 2 22 500. Для замовлення цього ліжка і інших ліжок дзвоніть, пишіть, заходьте на сайт, додавайтеся нас в друзі, пишіть в інстаграм або просто до менеджера напряму. Він відповість на всі ваші популярні запитання і зробить з вами замовлення. Чекаємо вас на meblia.com.ua.